Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил.
У Києві від сьогодні роботу відновив вестибюль станції метро "Хрещатик" із виходом на вулицю Інститутську. Від початку повномасштабного вторгнення росіян його зачинили з міркувань безпеки, адже хол виходив в урядовий квартал. А поки старі виходи і станції, як от "Дніпро", знову відкривають, інші ділянки метрополітену досі залишаються зачиненими. Зокрема, від грудня й дотепер не працює перегін між станціями метро "Либідська" і Деміївська. І зараз біля Либідської працює кореспондент ТСН Іван Воробйов. Іване, от яка ситуація навколо цієї станції нині? Чи вільно пасажири дістаються роботи, чи вже звикли до ось цього нового логістичного маршруту через зачинення ділянки метро?
Свято, вітаю тебе. Біля Либідської все спокійно. Ось можеш сам бачити, людей на зупинці майже немає. Як тільки вони з'являються, одразу під'їжджає громадський транспорт. Люди абсолютно вільно, спокійно сідають і їдуть далі. Тобто якихось заторів, якихось зупинок я нічого такого тут не помітив. Ти знаєш, мені здається, що кияни вже трошки звикли до таких незручностей через те, що їм доводиться пересідати з метро на маршрутки або на автобуси, аби дістатись до роботи і, знову ж таки, на зворотньому шляху додому. Скаржаться, звісно, жаліються, але кажуть, що не мають вибору, тож потрібно якось дістатися до роботи. Нагадаю, що майже від початку грудня вже не працює перегін між станціями Либідська та Деміївська. Причина тут розгерметизація тунелю на цій ділянці. Скрізь тріщини там почала литися вода, була висока ймовірність обвалу конструкції, тож рух потягів, в принципі, терміново припинили. Наразі на поверхні над аварійною ділянкою ведуться ремонтні роботи, їх укріплюють, частину перегону повністю перебудовуватимуть. Попередньо заплановано замінити бетонні кріплення на ділянці аж в цілих 27 метрів, додатково посилити їх. Однак терміни та вартість ремонту досі невідомі, адже досі немає проекту. Відкритим також залишається і питання, власне, за які гроші цей ремонт буде робитися. Ну і до хорошої новини, яка сьогодні в нас з'явилася. Зранку ми були на станції метро "Хрещатик", там вже відкрили після дворічної перерви вестибюлі з виходом на вулицю Інститутську до алеї Героїв Небесної Сотні та урядового кварталу. І от якраз працівники ось цих самих урядових установ, офісів, банків, яких там дуже багато, вони найбільше цьому радіють, адже тепер їм стало набагато легше і швидше дістатися до роботи. Від початку війни деякі станції метро були зачинені саме через безпеку. Тепер, власне, Святе, будемо користуватися і цим вестибюлем, і станцією метро "Дніпро", яку нещодавно відкрили. Така ситуація в мене.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондент ТСН Іван Воробйов про те, як кияни от навчилися обходитись без метро на ділянці Либідська-Деміївська, і про те, які роботи там тривають, аби знову повноцінно відкрити синю гілку.
І щодо синьої гілки, відомо, що завершила свою роботу експертна комісія, яка мала встановити причини ось цієї деформації тунелю, яка призвела до зупинки руху поїздів між станціями Деміївська і Либідська. І про це нам зараз готова розповісти Тетяна Арнаут, судова експертка Національного наукового центру Інститут судових експертиз імені Бокаріуса. Пані Тетяно, дякую, що долучились до ефіру.
Добрий день.
Доброго дня. 3 місяці з закриття ділянки метро. Чи є вже фінальна експертиза? Які результати? Що все-таки призвело до цієї розгерметизації, до того, що тунель не можна було більше використовувати взагалі?
З приводу ситуації з тунелем було призначено та проведено ряд експертиз. А саме експертиза матеріалів, речовин та виробів – це дослідження утворення наросту, пожежно-технічна експертиза, комп'ютерно-технічна експертиза, експертиза металів та сплавів, будівельно-технічна експертиза, інженерно-технічна експертиза. Усі призначені експертизи на даний час проведені. Для проведення вище перелічених експертиз було задіяно 12 висококваліфікованих експертів першого та вищого класів з досвідом роботи не менше 10 років. Ми провели 7 оглядів тунелю метро з метою встановлення усіх факторів, які могли вплинути на виникнення аварійної ситуації, руйнування тунелю метро. В присутності експертів були вилучені фрагмент арматури несучих конструкцій тунелю метро та мінеральне утворення, це наріст. Фрагмент арматури та мінеральне утворення після їх вилучення були досліджені в лабораторних умовах. Завдяки злагодженій роботі експертів з органами досудового розслідування експертизи були проведені в найкоротші терміни, незважаючи на велику завантаженість експертів усіх напрямків. Слідство негайно реагувало та оперативно надавало документи на заявлене клопотання експертів. Експертами було вивчено велику кількість матеріалів кримінального провадження, серед яких лише креслень було близько 500.
Пані Тетяно, я перепрошую, можемо просто не встигнути.
Деякий час було
Якщо можна, от зрезюмовано, що саме виявили, в чому були причини ось цих розгерметизацій, і чи можна сказати, що це сталося не раптово, а впродовж багатьох років руйнувався тунель?
Тунель метрополітену на досліджуваній ділянці залягає в складних інженерно-геологічних умовах та вимагає пильного контролю. Корозія металевих елементів несучих конструкцій та утворення мінеральних відкладень вказують на довготривалість процесів, які призвели до технічного стану тунелю на сьогодення. Тому своєчасне виявлення негативних процесів та вживання відповідних заходів допомогли б уникнути даної аварійної ситуації. Експертизи виконані, частина їх вже була передана до органу досудового розслідування, а інша частина найближчим часом буде передана. Це пов'язано з великою кількістю об'єктів дослідження.
Щоб так от простіше зрозуміти, які будуть подальші кроки в цій справі. Чи можете ви, наприклад, обнадіяти киян, коли може запрацювати ця ділянка метрополітена в тому чи іншому вигляді? А з іншого боку, чи є ризики на інших ділянках з огляду на те, що ви побачили під час своїх досліджень?
Ми досліджували лише цю ділянку, і результати ми передали до органу досудового розслідування. Тобто все залежить від них.
Все залежить від них. Ну, добре, будемо сподіватися, що в них є якась обнадійлива з цього приводу інформація. Спасибі вам. На зв'язку зі студією ТСН була Тетяна Арнаут, судова експертка Національного наукового центру Інститут судових експертиз імені Бокаріуса про те, що трапилось із синьою гілкою київського метрополітену і призвело до пошкодження його тунелю от 3 місяці тому.